У Міністерстві юстиції наголошують, що під поняття колабораціонізм підпадає саме добровільний перехід на бік російських окупантів та займання так званих посад в окупаційних структурах, умисні дії на користь Російської Федерації, а не ситуація, коли людина вимушено працює, залишаючись на своїй посаді, проте в окупації працює для того, аби прогодувати себе і свою сім'ю. Українцям ж, які через російську агресію потребують допомоги, зокрема правової, допомагають у безоплатних державних центрах. Про це ми зараз поспілкуємося із нашою наступною гостею. До нас доєднується Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України з питань європейської інтеграції. Доброго вечора, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Отож, як і анонсували, розпочнемо ми розмову із центрів безоплатної правової допомоги. Як зараз складається з їхнім функціонуванням і чи ця мережа розширюється?
Насправді центрів в нас як фізичних точок більше п'ятисот існує вже досить давно. Окрім того, наші юристи надають виїзні консультації, але ми прекрасно розуміємо, що як карантин, так і повномасштабне вторгнення внесли свої корективи. Тому на сьогоднішній момент частина наших фізичних центрів опинилася на тимчасово окупованій території, але, власне, якраз ситуація з карантином, вона, як би це зараз страшно не звучало, але підготувала нас до тих реалій, в яких ми зараз живемо. І тому двадцять четвертого лютого минулого року система доволі швидко зорієнтувалася. Що я маю на увазі? Ми прекрасно зрозуміли, що існування фізичної точки доступу, куди людина може прийти, отримати юридичну консультацію, це, звісно, добре. Але на сьогоднішній момент більш а, адекватним буде надавати ці послуги, наприклад, через е, телефонний дзвінок, або через додаток мобільний, або, наприклад, коли людина може звернутися до нас через сайт чи через месенджер у тому ж самому Фейсбуці чи Інстаграмі і отримати будь-яку необхідну для себе консультацію. Тому на сьогодні в нас немає плану розширюватись фізично, ми більше націлені на діджиталізації і на тому, на тому, аби адресно якраз допомагати тим людям, яким потрібна правова консультація.
Тобто розширення буде не фізичним, розширення буде у допомозі.
Абсолютно вірно. І у доступі, тому що найважливіше це те, щоб людина, де б вона не опинялася, мала можливість і знала, куди звернутися за тим, щоб отримати консультацію, і якщо є в неї право, так само отримати представництво і допомогу в суді.
От, власне, про право на звернення до такого центру, хто може попросити у таких осередках допомоги і чи є якісь певні критерії для тих, хто хотів би звернутися?
Звісно, є. Найширше право отримати юридичну консультацію є в кожної людини, яка перебуває на території України. Що я маю на увазі? Ми з вами можемо звернутися для того, щоб отримати відповідь на наше запитання. До прикладу, у мене виник якийсь конфлікт з О С Б Б, або я не знаю свої права у спілкуванні з тим чи іншим державним органом, я можу цю консультацію отримати, ну от, просто подзвонивши. З іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що держава не має можливості покривати будь-які такі правові потреби, а часто людям потрібно якраз вже звертатися для свого захисту своїх інтересів до суду. І тут абсолютно зрозуміло, що держава визначає певні категорії людей, в захист прав яких маємо ми можливість інвестувати ці кошти, тому що це ж зрозуміло, все за державний бюджет робиться.
Угу.
Е, найширшим колом наших клієнтів, яких ми якраз супроводжуємо в судах, в державних органах, як представляємо, це є в першу чергу на сьогоднішній момент внутрішньо переміщені особи, це є військовослужбовці, члени їхніх родин. Це наші такі, я б сказала, дві найбільших категорії. Але загалом для того, аби отримати саме супровід юридичний, а не лише консультацію, так само це можуть бути в тому числі, наприклад, жертви торгівлі людьми або жертви домашнього насильства.
Угу.
Також ми минулого року внесли зміни і розширили якраз повноваження свої для того, аби мати змогу надавати юридичну підтримку жертвам злочинів проти статевої свободи та катувань, які, власне, відбулися під час повномасштабного вторгнення і е, де якраз, е, де якраз е, винною особою є, власне, агресор.
Ну, бачимо, що доволі такий широкий спектр послуг. А чи підбивали якісь, бодай, проміжні підсумки, з чим найчастіше люди звертаються до вас?
Звісно, насправді в нас, окрім, ми постійно за цим слідкуємо, тому що ми маємо в великому рахунку розуміти, яка правова найбільша потреба в людей. Насправді, як до повномасштабного вторгнення, так і зараз найбільше проблеми, найбільше питань людей виникають з, з питань соціального захисту. Тобто, які, власне, в них є права, до кого їм звертатися, які органи державної влади можуть їм допомогти в отриманні тих чи інших соціальних послуг. Так само є багато звернень, пов'язаних з захистом прав дітей. Починаючи від того, аби, власне, надавати консультації з приводу того, як найкраще захистити дитину, і закінчуючи досить широко, насправді, питаннями, пов'язаними з аліментами.
Угу.
Чесно вам скажу, якщо не говорити про певні специфічні запити, які поміняло повномасштабне вторгнення, до прикладу, так минулого року, рівно рік тому назад, дуже багато було звернень і запитань з приводу порядку виїзду. То загалом соціальна складова, вона як була умовно в дві тисячі двадцять першому році найбільш вагомою, так і зараз залишається. Ну, очевидно, теж багато збільшилося якраз питань щодо захисту прав військовослужбовців, військовополонених, звернення від їхніх родин і захисту щодо, власне, їхніх прав. Ну і плюс людей, які опинилися на тимчасово окупованих територіях і які, перетнувши все ж таки, маючи змогу врятуватися і приїхавши вже на підконтрольну українській владі територію, теж намагаються вирішити ті чи інші свої юридичні питання з, наприклад, реєстрацією новонароджених дітей або щось таке подібне.
Ну і от розуміємо, що подекуди люди, які стикаються чи зі злочинами, чи з правовими проблемами, просто не знають, так, куди їм звернутися і як це зробити. Е, але звертаються все рівно в різні державні органи, де ці проблеми можуть спливати. От як відбувається комунікація між різними державними органами, посадовими особами, чи доводять вони людям таку можливість звернення, і чи ви працюєте над тим, щоб така комунікація розширялася?
Обов'язково. Система існує насправді вже десять років. І з самого початку було поставлено одним із завдань – це, власне, правопросвіта. Це означає, що, що наші юристи, наші працівники самі йдуть в громади і працюють з громадами, зі школами, тобто з будь-яким місцем, де, власне, збираються люди і де можна їм донести ту чи іншу інформацію. Окрім того, ми прекрасно розуміємо, що досить часто люди якраз звертаються до, наприклад, драців, ЦНАПів, ну, тобто куди вони приходять вирішувати свої певні проблеми. І я сама часто, якщо навіть опиняюсь десь по роботі чи через особисті справи в таких місцях, звертаю уваги, що там мають бути якраз плакати з нашими номерами, з адресами, наприклад, в мережі інтернет, де людина просто може побачити і відповідно звернути увагу, що в разі виникнення потреби отримати юридичну консультацію, вона відповідно може звернутися до нас. Ця наша робота, вона регулярна, постійна, ми постійно налагоджуємо ці зв'язки, оскільки в нас тут досить специфічна функція, тому що якраз е, виходить, що система безоплатної правової допомоги направлена надавати юридичну підтримку тим людям, які часто судяться або якраз сперечаються з іншими органами державної влади.
Е, ну і також тоді про кадри. Так, люди, як ви кажете, ходять до громад, працюють. Е, чи є зараз затребуваність у кадрах, проблеми з ними, на яких основах залучаєте тих самих адвокатів за роботу, яким оплачує держава?
Тут все досить просто. Система існує а завдяки нашим штатним юристам, яких, відповідно, ми беремо на роботу за конкурсом. Ну, на сьогоднішній момент <clears throat> немає конкурсів, але, відповідно, ми підбираємо тих людей, яких кваліфікація достатня, які вміють працювати з людьми. Це дуже важливо. Другий момент, так само система надає послуги через адвокатів. Тобто ми через конкурс в областях Набираємо адвокатів. Адвокатів і конкурс ми оголошуємо, власне, коли є потреба певна правова. Тобто, очевидно, що, наприклад, справ занадто багато, а, власне, адвокатів занадто мало. Плюс, наприклад, ситуація з окупацією тимчасовою, вона так само трохи змінила цифри по регіонах, і ми теж в ряді регіонів якраз проводили цей конкурс. До конкурсу долучені багато різних, насправді, сторін в конкурсній комісії. І, власне, таким чином ми вибираємо, з якими адвокатами, які подаються, будуть контракти на послуги заключатися чи не будуть. Ну і так само ще цього року ми почали співпрацювати з медіаторами. Медіатори – це спеціалісти, які допомагають в альтернативному або позасудовому порядку вирішення конфліктів. І я особисто вважаю, що це дуже передова історія, яка дозволить нашим людям, які будуть звертатися до послуг медіаторів, більш ефективно і швидко відновлювати свої права, а не часто, на жаль, судитися роками і доволі часто безрезультатно.
Пані Валерія, через роботу центрів навіть стався певний скандал чи конфліктна ситуація. Йдеться про ситуацію з Радою адвокатів України, яка вирішила позбавити вас адвокатського посвідчення. А якщо глядачі наші не знають, нагадаю, що пані Валерія перейшла на роботу в міністерство з роботи успішного і відомого адвоката. І навіть вимагала Рада адвокатів вашого звільнення з посади заступника міністра чи заступниці міністра. В чому суть цього скандалу полягала? Чому там задіяні центри безоплатної правової допомоги? І чи якось ця ситуація отримала вирішення зараз?
Ну, можу сказати, що насправді Рада адвокатів не тільки вимагала, вони з періодичністю в раз, два, три тижні а, все одно знаходять якісь підстави і причини звертатися до Кабінету міністрів з проханням звільнити мене з займаної посади. Ситуація насправді не вирішилася. На сьогоднішній момент, наскільки мені відомо, а, в якомусь з регіонів, скажімо так, на сьогоднішній момент нібито існує звернення з приводу того, щоб мене позбавили права на заняття адвокатською діяльністю, але, щиро кажучи, оскільки я вже четвертий рік займаю посаду заступника міністра юстиції, адвокатську діяльність не здійснюю, відповідно, мені так само доволі цікаво подивитися, як ця ситуація вирішиться і в разі чого захищати свої права в, в, полі, в полі судовому, оскільки, на мою думку, будь-який, будь-яка спроба здійснення тиску на посадовця і, власне, здійснення тиску на е, ті чи інші прийняті мною рішення, е, це, ну, відповідно поза рамками закону і однозначно не може бути допущено, оскільки я маю приймати рішення відповідності до того, як прописано повноваження Міністерства юстиції, юстиції і які є інтереси в головних наших стейкхолдерів і клієнтів, а не так, як це здається тим чи іншим групам впливу.
Тобто ситуація оця виникла не через центри безоплатної правової допомоги, а вона перманентно час від часу виникає через певні юридичні, так би мовити, погляди.
Ні. Ні, я б сказала трошки інакше, що насправді через центри, тому що не я ж перша, кого нас намагаються позбавити права на заняття адвокатською діяльністю, зупиненого на сьогодні, на, на секундочку. Власне, що людина керує або працює з центрами надання безоплатної правової допомоги. На мою думку, корінь проблеми доволі простий. А система коштує державі біля вісімсот мільйонів гривень на рік. І ці гроші, вони йдуть на оплату наших штатних юристів, які, наприклад, минулого року надали більше як півмільйона консультацій. І так само йдуть на оплату роботи адвокатів. Е, і зрозуміло, що в нас, окрім того, є ще так само купа абсолютно інших витрат, пов'язаних з тим, що в нас є дуже крута система навчання «Провокатор», де якраз є дуже багато модулів і багато семінарів як для просто людей, які хочуть під, під, ну, підвищити свою правосвідомість, так і для юристів, для адвокатів. І багато іншої співпраці і проєктів. А в свою чергу якраз Національна асоціація адвокатів, вони завжди апелюють до того, що нібито держава ці всі вісімсот мільйонів гривень платить тільки адвокатам, і тільки адвокати надають юридичну підтримку населення. І що нібито виходить, умовно кажучи, ми являємось зайвою прокладкою між адвокатами і цими грошима. Але я повторюся, якраз більше п'ятдесят відсотків послуг для населення надають саме наші штатні юристи. Тому це банально викривлення, я думаю, причина виключно в грошах і в бажанні очолити.
Дякую, що роз'яснили цю ситуацію. Дякуємо.
Пані Валерія, наш ефір, як юриспруденція, має свої норми, правила і регламент. На жаль, в часі обмежені. Ще хотілося б наостанок про справу, яка збурила зараз українське суспільство, поговорити. Це вирок Воловецького суду у справі зґвалтування неповнолітньої. Нагадаю, що райсуд засудив до двох років умовно трьох підлітків, які зґвалтували неповнолітню односельчанку. Власне, випливає багато цікавих подробиць. Ймовірно, що захистом дівчинки займалась місцева служба в справах дітей, в якій може працювати мама одного з нападників, і ця ж служба давала їм, власне, характеристику. Що вам відомо у цій справі і чи будуть якісь перевірки? Що ви знаєте?
Дивіться, насправді я б хотіла застерегти від того, щоб надавати ту чи іншу остаточну оцінку в справі, в якій ми не є учасниками і не бачили матеріалів справи. Я теж бачу, що зараз в пресі масується інформація про те, що нібито було представництво виключно е, службою в справах дітей. Але якщо ви відкриєте і почитаєте вирок, там написано і представник так само був потерпілий. І наскільки мені відомо, адвокат так само був присутній. Це я просто до того, що ну, досить важко коментувати справу, не бачачи матеріалів.
Угу.
На мою думку, насправді, тут в чому найбільша проблема? Ми вскрили, і ця ситуація вскрила, що жертви насиль, насильних зло, насильницьких злочинів, вони досить часто в нас не захищені. Ця дівчинка, вона проживає в цій громаді і ходить в навчальний заклад з цими дітьми іншими, кривдниками своїми, тому що до остаточного вироку суду ми не можемо когось того чи іншого людину називати гвалтівником чи не гвалтівником. Так от, вона це робить з дві тисячі двадцять першого року.
Угу.
Хто цим займався, хто цікавився? Ніхто. І це просто відкриває якраз незахищеність таких людей, таких дітей. Я хочу звернути увагу на статистику. Наприклад, протягом минулого року а, було в судовій системі двадцять вісім, двадцять, перепрошую, чотири жертви саме зґвалтувань, яким було до тринадцяти років, і біля п'ятнадцяти, яким було до сімнадцяти років. Тобто, якщо ми подивимось на статистику, саме якщо ми говоримо про дітей, жертв насильницьких злочинів, це насправді дуже високі і дуже неприємні числа. І на сьогоднішній момент це репрезентативна ситуація, з якою ми маємо побачити, де яка ланка неправильно спрацювала і що державні органи мають зробити, аби усі інші діти, які потрапляють в подібні умови, все ж таки могли знайти свій захист, в тому числі як, а, щоб було правильно кваліфіковано подібні дії ще під час досудового розслідування, і б, аби не страждати повторно, коли ти просто вимушений проживати в цій же ж громаді і отримувати певні соціальні, освітні послуги поряд зі своїми кривдниками.
Тож в такій ситуації висновки повинні бути системними, а не лише конкретно щодо однієї справи, аби вирішити її.
Я надію, що будуть все ж таки висновки. Абсолютно. Однозначно, однозначно, в нас сотні подібних кейсів, і ми маємо розуміти, що окрім прав цієї дівчинки, слава Богу, на сьогоднішній момент все ж таки я вірю, що будуть захищені найкраще, ніж вони були протягом останніх років, дотримані, захищені. Але ми маємо розуміти, що ця ситуація всього лише навсього показує, що ми потребуємо системних рішень.
Дякуємо вам, пані Валерія, за ваш час, за цю важливу насправді розмову. І дійсно віримо, що усі важливі факти у цій справі і в наступних справах будуть враховані. Дякуємо вам. З нами була Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України із питань європейської інтеграції.